Ваші оплески вам. Доброго ранку, шановні глядачі каналу СТБ. Ви дивитесь «Караоке на Майдані», яке ми знімаємо у місті Ірпінь під Києвом. Ваші оплески Ірпіню. Сьогодні Ірпінь святкує День міста. І я від себе, від програми «Караоке на Майдані», від усього каналу СТБ і від торгової марки «Королівський смак» вітаю мешканців Ірпеня з тим, що у них тут прекрасну площу зробили для зйомки «Караоке на Майдані». Живіть довго, будьте щасливими. Реально, ми тут знімали 5 років тому. Якщо раптом ви десь записали цю передачу собі ще тоді на касету, мабуть, ви можете порівняти. Просто небо і земля. Раніше тут стояв колись Ленін, Володимир Ілліч той який. Але потім його зняли, і там стояв годинник. І годинник уже зняли. І тепер все побудували таке, що я навіть тут не орієнтуюсь, але сподіваюся, сьогодні в другому турі буде хоч один місцевий, тому що так буває, приїжджаєш кудись, а там всі один з Бучі, один з Гостомеля, третій з Києва, четверта з Дмитрівки. Мені треба хоч один учасник, щоб був ірпінський, і я тоді почую від вас, що відбулося за 5 років в Ірпіні. Ми приїхали з подарунками. Подарунки від торгової марки «Королівський смак». «Королівський смак», якість королівська, ціна. Прекрасно. Найбільший подарунок в сьогоднішній грі – це телевізор. Королівський подарунок від «Королівського смаку». Але сьогоднішня передача – це одна з 5 останніх передач, коли ми визначаємо переможця «Караоке на Майдані», який буде в кінці року разом з іншими переможцями брати участь у розіграші автомобіля від торгової марки «Королівський смак». Автомобіль – це найдорожчий подарунок, який можна отримати в Україні, проспівавши всього-навсього 8 пісень. Ось сьогодні виграєте передачу, потім півфінал, а потім фінал. Все, і машина ваша. Да, машина може бути твоя, ні, твоя ще не може бути. Машину отримує людина будь-якого віку, але керувати може лише той, у кого є права, а права у нас дають, по-моєму, з 18? Так це паспорт дають за кордоном. Все, я все переплутав, я знаю лише одне, що зараз караоке на Майдані, і ми співаємо перший тур. Пісня, яку ви вперше чули у виконанні легенди української естради, українського співу, української музики Софії Ротару. Пісня називається «Хуторянка». Співають всі. Даремно почав говорити. Зі скількох дають права? Хто знає? 18? Да. Да. Я люблю Ірпінь, Шарик може. А Шарик буде... Ні, скільки всім до дня місяця? А що там було ще?
Так, от ми тебе і піймали. Треба, Гена, треба домовитися з цим. Ні, я маю на увазі, не треба збивати. Треба потім взяти в нього пару кадрів для нашої передачі. Так, починаємо співати з вас. Боже, яка у вас. Що, Ігор Васильович? А ви мені знайомі, чи ні? Колись давно? Тут чи де? До нас це взагалі ось чемпіонат Європи. Зараз відлетить коптер, він просто по звуку зробить. Все, до побачення, ми побачимо. Давайте помахаємо коптеру всі, і він може полетіти. Простіть. Все прекрасно. Справді наш коптер сьогодні якесь весілля, ну той, який ми орендували.